Слава Ісусу Христу, миру Божого. Багато званих та мало вибраних. Хто такі звані? Звані – це коли Бог посилає людей, кличе своїх Божих, щоб люди приходили вивчати Слово Боже. На брачний пір. І брачний пір – це є прообраз жива церква. І багато людей кличуть, ну, до церкви, але, на жаль, багато людей відкидають там сто тисяч причин, знаходять машини, бізнеса, женився, одружився, заміж вийшла, мені немає часу, навчання, куча роботи. Але якщо людина не знаходить час для Ісуса, на перше місце не ставить, то так само вона не зможе попасти в Царство Боже. Як? Якщо вона відкидує самого Творця, хоче жити там, пізнавати творіння, а самого Творця відкинула. Це страшно, і наша задача з'єднатися з Ісусом.